Стародавній Єгипет. Сьогодні ми розглянемо характеристику джерельної бази, періодизацію історії Стародавнього Єгипту, природно-кліматичні умови. Джерела з історії Стародавнього Єгипту поділяються на чотири групи: староєгипетські писемні пам'ятки, повідомлення античних авторів та Біблії про Єгипет, жанрові сцени, зображені на стінах храмів і гробниць, пам'ятки матеріальної культури. Староєгипетських текстів збереглося чимало, бо єгиптяни нерідко писали на вічному матеріалі, на стінах і колонах храмів, гробниць, на кам'яних плитах і саркофагах, на кістяних дощечках, палетках, амулетах тощо. Періодизація історії Стародавнього Єгипту. Першу періодизацію староєгипетської історії склав жрець Манефон. Він поділив історію країни від появи першої династії фараонів до епохи Олександра Македонського на три великі періоди, назвавши їх Стародавнім, Середнім та Новим царствами, причому помістив у кожен з цих періодів по десять династій фараонів. Такий рівномірний розподіл династій по періодах, звичайно, умовний. Умовні також і самі династії, бо в одних випадках єгипетський хронограф зараховував до однієї династії представників різних царських родин, а в інших представників однієї царської родини поміщав у різні династії. Все ж Манефонова періодизація відповідає основним етапам староєгипетської історії. Тому в дев'ятнадцятому столітті німецький єгиптолог Карл Ріхард Лепсіус використав її для сучасної періодизації, яка з деякими уточненнями набула такого вигляду. Природно-кліматичні умови. Клімат у Північно-Східній Африці був таким пекельним не завжди. десять-дванадцять тисяч років тому, коли в Європі закінчився льодовиковий період, над нинішньою Сахарою віяли вологі вітри, які несли з собою дощі.
У давнину рослинний і тваринний світ у Єгипті був значно багатший, ніж тепер. Там росли акація, тамариск, фіга, інжир, персей, пальма, лотос, папірус. З нього єгиптяни робили матеріал для письма та невеликі річкові судна. Весною в долині Нілу бродили такі тварини, як віслюки, берберійські вівці, зубри, антилопи, газелі та жирафи, навіть леви та леопарди. Одним словом, країна була благодатним краєм для мисливців і рибалок, які постачали ринок дичиною та рибою, нерідко збагачуючи собою меню хижаків, особливо крокодилів. На цьому сьогодні все. Дякую за вашу увагу.